Так, всіх вітаю. Пам'ятаєте цю мою сукню? Нещодавно знімала її у відео, а потім подивилася на себе у відео, коли монтувала зі сторони, і так собі не сподобалося. Щось вона така ляповата. І довжини не вистачає. Я ще думала замовити ще одну сукню і добити довжину, а потім думаю, боже, нащо так мучитися? Лейбл збережений. Поверну її і знайду собі щось інше. До речі, здається, я вже знаю, що саме. Ну, для вас це буде декілька секунд, для мене декілька днів. Тому трошки почекайте, а я вже біжу на роботу. Це в мене джемпер. Ні, це не джемпер, це кардиган з вовни, який, до речі, дуже популярний, коли я приходжу в ньому на роботу. Багато хто питає, де я такий кардиган взяла. Спідниця по косі, кросівки, все просто. І шкірянка. Всім гарного дня. Це дивовижні кущі. В цих кущах живуть пташки. Такі співочі і співають також вночі. Дуже сильно, дуже активно. Я уявляю якось цим будинком. <laughs> Хоча спів пташок — це прекрасно. Вже з'явилося листя, їх не видно, лише чутно. Зараз четвер вечір. Ми йдемо з дівчатами зустрічатися. Сьогодні у мене такий день. Все якось, блін, <laughs> наперекосяк. От. Прийшла на роботу, у мене обрізали 3 години додаткових, то я попрацювала трошки. У мене в четвер, на жаль, всього 3 робочі години. Тому я мало працюю. Хочу збільшити цей контракт, але поки не виходить. Ну, як є. От, і прийшла додому, з'їла свій бутерброд, що з собою брала, випила чайок і оце ж переоділася та йду. Ну, сподіваюся, у нас сьогодні буде прекрасний, прекрасний вечір. Правда? Може, щось навіть вам познімаю. Ще у нас знову розквів бузок. І обов'язково, от я от йду на роботу, треба зробити так. Ой, слава Богу, що на бузок у мене немає алергії. Ой, дякую. Це було смачно. Мої глядачі люблять твої аутфіти. Можна я покажу, яка ти гарна, будь ласка. <laughs> Йду, дивлюся, ні, чую. Кличе мене красуня. Боже, ти що, це зелена сукня?
Так.
Дай покажися.
Боже, яка ти в мене краса.
Будеш мене тут роздягати?
Так.
Чи трошки зачекаємо?
Купила на знижках. Натуральна шкіра, вкорочена, модна куртка.
Так.
Отут ще такий чудовий пасок обрізаний, дуже прикольна деталь. Навіть для шиття. Від Donna Karan New York. А ну скільки, давай, скажи.
Не скажу.
Прибий всіх.
Не скажу.
Ну скажи.
Не скажу.
Ну, дівчата, дешевше, ніж оця. Ніж оця. <laughs> У мене не Donna Karan. Ну і ладно, і мешти в тебе чудові. Це мені написали в минулому відео.
Да, дякую.
А тепер іди, а я знімаю.
Йду. Добре.
Ну, от що тут скажеш? Ну, от що тут ти... О Боже, на що я це бачу? Ну, як я тепер засну?
Що? Можна тебе обійняти?
<laughs> Можна, кицюнечку. Ой. Оце ж зайка, де у нас був корпоратив.
Так, до речі.
Угу, там, де мені хрящ попався.
Там, де ти була з міні-бікіні.
Ой. Так, міні-бікіні.
Іди сюди в машину так.
Да, мені написали в коментарях, що тема міні-спідниці не розкрита. Cocktail Lounge and Restaurant. Я думала, це паб.
Мушка щось сидить. Мої два начальника.
Отак ходять. Отак ходять.
Так, а ти сумочку комусь даруєш?
Поки що не знімаємо.
Не знаю.
Так, ви знаєте,
Я тут перший раз відпочиваю.
що не можна робити double dip? Боже, дайте просеко запити.
Маргарита.
Да?
Spicy margarita, please.
Spicy margarita, sorry.
В тебе що?
Пінаколада.
Від Козловського?
Ну, якщо ти заспіваєш.
О, я можу. От після ось цього.
Ні, зараз все розкажу. Почекай, все буде добре.
Ти щось ти.
А давайте.
Thank you.
Cheers, everyone. Enjoy your stay.
Please, yes.
Picture.
На коня налили нам щось таке блакитне, хоч би це не була якась блакитна лагуна. Але потім я подивилася, ягода синя, настойка на цій ягоді. Він каже: "Водка, водка". Я кажу: "Та яка водка, то горілка". Не горілка. Так, дівчата ще пішли у White Hart перевіряти, що там є за чоловіки. Бо дівчата у мене без чоловіків, в пошуках. А я з чоловіком, і він йде мені назустріч, тому я отак швиденько біжу. Насправді, ой, блін, я йду посередині дорозі. Насправді, я <laughs> Мала вже годину назад бути вдома, але, ну, як ви розумієте, роти у нас не закривалися, тому що ми давно не бачилися, хотілося поговорити. І так добре, що вони у мене є. Так, я трошки п'яненька. Ну нічого, зараз прогуляюся, а завтра вже о 7 ранку вставати, бо діти йдуть в школу. Зустрінемося завтра, тому що сьогодні я забрала сукню з Нексту. І, якщо чесно, я на неї подивилася, і щось я не в захваті. І яка вона, я ще не міряла. <laughs> Завтра примірю і вже точно скажу, чи воно того вартує. Ну ось і сукня. Довга. Ну, можна сказати, з льону, хоча це не льон. Льону то 30%, все інше 70%, це лендзін, це віскоза. І що ж мені не подобається, чому я не задоволена? Перше, тут якийсь дуже дивний м'ятий комір. Я намагалася його відпрасувати, але, на жаль, у мене не вийшло. Так, в принципі, зшита вона непогано ось тут. Також мені не подобається ця сапліва кишенька. Бачите, воно так от падає. Тканина дуже м'яка. Я кишеню краще зовсім не робити. І одночасно з цим тут є кишені в швах, що дуже добре, але вони дуже грубо зшиті. І коли от я одягаю, то вони на стегнах якось стирчать. Рукави, саме манжети, зшиті непогано. Але теж, на мій погляд, якось, може, дублерин тут затовстий. І він сильно контрастує. Оця проклейка сильно контрастує з тканиною. І останній недолік, як на мене, планка затягує пілочку. І це отак видно. Вона така довга, тому що я взяла собі розмір високий, тобто tall для високих дівчат, тому що я завжди боюся, що мені закоротко. Можна навіть брати звичайний розмір, саме довжину regular, все буде окей. Да? Я думаю, ви бачите зараз, да, як випирають кишені. Можливо, коли воно буде regular fit, воно буде отак трошки коротше і кишені стануть вищі, бо вони от зараз прямо на самому широкому місці, що не дуже добре. Але якщо підійти ближче, то от кидається в око кишеня. Тут дуже так спущене плече. Ну, це сукня-сорочка, плече таки має бути. Я щодо цього, ну, нормально відношуся. Але, ну, от щось не то, не лежить душа. Хоча мені дуже подобається ось ця лінія вертикальна, яка трошки подовжує мене візуально, саме з білих гудзиків. Це прикольно. Ну, а я збираюся на роботу і повертаю цю сукню і замовлю щось ще. <laughs> Тому залишайтеся зі мною.
Справа в тому, що в мене є невеличка сума на подарунковій карті, це бонуси, які мені нарахували. І от я намагаюся їх витратити. З сукнею не вийшла. Думаю, може, і взуттям вийде. Я замовила лофери. Ось ці три моделі, це якби одна модель, але просто різних кольорів, тут різні розміри. Ось ці також одна модель, але відрізняється від цієї і дешевше на 5 фунтів. Це все натуральна шкіра, але неймовірна різниця ось у цих двох моделей. Ось це, по-перше, шостий розмір. Це шостий, це 5,5. 5,5 на мене дуже маленький, що дуже дивно. Шостий начебто непогано, але шкіра. Ну, цією шкірою лише цвяхи забивати. От ціна 45 фунтів. І якщо їх приміряти, то подивіться, що видно. Бачите, як виступає ось тут підошва і тут ні. Вони погано зроблені. А тепер приміряю ось ці. Це замша, це розмір 5,5. Вони дорожчі на 5 фунтів, я вже це сказала, здається, так? І вони просто шикарні. Вони м'якенькі. І у них підошва, бачите, от, якщо от я шукаю взуття бежеве, мені б хотілося, щоб підошва була, ну, приблизного тону, не чорного, подивіться. І це дуже велика різниця. Тому якщо у вас є можливість брати взуття світлого кольору, то обирайте там, де підошва в тон взуття. Це завжди виглядає елегантніше і дорожче. Ось ця модель в розмірі 6. І у неї відрізняється шкіра, вона якась потерта. Може, її вже декілька разів замовляли, повертали. От бачите? А ці просто новюсінькі-новюсінькі. Обожнюю. Є ще ось ці чорні, теж 5,5, але це шкіра і вони неймовірні. Єдине, що мені в них не подобається, це ось це золото. От я і думаю, що з ним робити? Його можна просто відрізати. Ось тут, бачите? Відрізати і буде ось так, приблизно. Ось. Будуть чисті вони. І це мені теж подобається. О, Це виглядає класно. Отже, я поки їх залишаю, не буду повертати. Почекаю ваших коментарів, що мені з ними робити. Відрізати чи замінити просто цю деталь, наприклад, на ланцюжок срібного кольору, або може сплести якусь зі шкіри, у мене є шкіра, якусь таку, не знаю, косичку чи щось такого плану. Просто, ну, золото мені... Я не ношу золото, як ви бачите, у мене срібло, і мені подобаються саме білі прикраси, золоті ні. Але вони виглядають просто шикарно. І ще подивіться, як зроблений носочок. Ось тут такий, бачите, він закруглений і виглядає, ну, трошечки, так сказати, по-бабськи. А ось цей у нього є форма. Бачите? Така трошки, ну, як квадратом йде. Тобто є кути. Така форма мигдалю. Це форма просто супер. Тому повертаю, залишаю, думаю, залишаю, буду носити, повертаю, прощаюся і нікому не рекомендую. Ну і ви запитаєте, що це таке на мені в колір, до речі, лоферів. Дивно, правда? Друзі, це спідниця трикотажна, яку я перешила з сукні. Сукня була, як на мене, закоротка, мені хотілося саме ось таку довжину. Але у неї були довгі рукави і закрите горло. Мені постійно було ось тут спекотно, а тут якось дивно, я чоботи високі не ношу, і колготки не знала якого кольору, і сукня ця лежала. І я взяла і все це перешила. Покажу вам ближче, як це зшито. Ось так входить клін в боковий шов. Все доволі охайно в мене вийшло. Ось тут же ж у рукава починалося плече. І вниз, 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 вниз. Завершення однакове, як і знизу. Тобто, я не знаю, який це шов. Це, напевно, навіть не шов, це просто починалася ось тут в'язка. Тому мені повезло і начебто так і задумав дизайнер. Так все це і виглядає. Всередині я навіть залишила бірку, закріпила її заново. Ну, не знаю, мені подобається, коли в мене є бірка. Вона мені не заважає, це найважливіше. Ось ці всі шви пройшла я оверлоком, які нитки в себе знайшла, і ви бачите, їх практично не видно. Вони там сіро-бежеві, такі темно-червона ще нитка була. Коли все це змішується, все ок. Так, ну і ось цей кут, де з'єднується клін, Ось так все гарно виглядає. Ну і гумка, зараз вам покажу, як це на талії тут у мене зафіксовано. Ось так просто гумку я відміряла, скільки мені потрібно. Вона доволі широка, <laughs> я її забрала з моєї старої спідниці, яку шила колись дуже давно. А на ту спідницю теж цю гумку десь взяла. Отже, ви ж знаєте, я нічого не викидаю, все переробляю. І ось тут, коли я з'єднала гумку оверлоком з спідницею, я по бокових швах її просто ось тут закріпила. Вручну в шов, його не видно. І тому гумка тримається і не вивертається. Ну, ще пришила ось ці такі петельки. Ці петельки були, здається, в швах, в плечових, вшиті, щоб не розтягувалися. Я їх витягла і пришила. Вони в колір підходять. Ось і все, все дуже-дуже просто. І вийшла неймовірна спідниця, чесно, мені так подобається. І ще подобається, що в неї є ось цей рубчик, такий рельєф, який трошки скрадує якісь, можливо, нерівності шкіри. І це прекрасно і чудово. Вона, як ви бачите, я її отак складаю в шафу. Вона не мнеться, дістаю, одягаю, йду. Нічого не прасую. Зараз <laughs> я дуже швидко вибігаю, біжу повз Next, завершую ось це все, повертаю і йду, зустрічаюся з Вікусею в Bicester Village. Я чомусь подумала, а чому б мені не подивитися на взуття на підборах? Бо давно в мене його не було. І його наразі в мене нема. Бо дівчата щось зустрілися всі на підборах, а я така в капцях, ні, треба щось пошукати. У мене є настрій, натхнення. Але зараз мені треба обрати, який тренч я одягаю. Ну, насправді можна одягнути шкірянку, але, блін, у нас сьогодні доволі спекотно, 20 градусів. Мабуть, я одягну один із тренчів. От зараз примірю Анін тренч бежевий. Класно виглядає. Просто бомба. Ну і взуття ось це чорне. Бо тут гудзики чорні, окуляри чорні. І ось такий у мене образ. Чудово, можна так на роботу ходити, хоча ні. Там же треба зняти тренч. Тут треба щось придумати. Хоча можна в тренчі залишити, просто підгорнути отак рукави, зафіксувати. Чого я собі його не купила тоді на знижках? Ну, щось коштувало взагалі, там щось 30 фунтів. Ну, щось недорого. Ну, може, зшию, а може куплю, а може в Bicester Village щось подивлюся, не знаю. Так, ну, я думаю, що я, напевно, одягну все ж таки свій, цей темно-синій.
Ну, я готова. Боже, який класний тренч собі зшила. Так, друзі, я побігла, бо Вікуся, здається, вже мене зачекалася. Не хочу запізнюватися. Там, до речі, ви бачите, ото коробка. Спеціально ти поставила. Це коробка з України. Спойлер, там тканини з магазину «Твої тканини». І у мене скоро буде на каналі розпаковка. Тому що треба зробити? Підписатися. Якщо щось цікаве я побачу, я теж підзніму. Все, всім гарного дня. Ось такі, дивіться, кабли. А? Це 3,5, ні, це не моє. Так, ось 5. Ну, більш-менш. How much? 39 фунтів. Ну, звичайно, що це не шкіра, це дермантин і тканина. Давайте приміряємо. Ну, ось так. Це поки я стою. Як в них ходити, не знаю. Ой. Ну, як варіант того, що одягати не часто, то можна. Хоча я думаю, що їми можна сильно натерти ноги. Угу. Міряємо Miu Miu. Оці 390. А ось ці з перлиною. Скільки ти коштуєш? 370. Ну, натуральна шкіра. Ціна, звичайно, на яку я не розраховую, але поміряти. Ну, чому б і ні, правда? Ну, красиво, красиво. Що тут скажеш? Та, Віка, ну хоч похожу за 400 фунтів.
Дуже гарно.
Боже, скільки можна заробляти, щоб оце таке купувати? От скажіть мені. Да, трошки жорсткуваті. Так, це у нас що? Кароліна Еррера. 240. Це 38. Ну, міряю. Виглядають офігенно.
А більших нема.
Да.
Чи шукаєш?
Я не знаю, вона не питала, не знаю. Ну, це йде між пальчиками і заходить по ніжкам, і заходить дуже високо.
Ну, це зрозуміло, але пальці ось тут тебе закінчаться.
Ну, тут, да, та. Ну, знаєш, може, у когось два пальця, а трьох нема. Ну, таке взуття для них зробили. Bottega Veneta скільки коштує? Нема ціни.
Безцінні.
Так, а я ось ці дивлюся. Це 35 розмір, 112 фунтів.
505.
500, оці 505? Ну, окей. Оці дешевші, не знаю, чи буде розмір, зараз подивлюся. Розміру нема, а є ось ці. 229, 40. Такі, наче як стьобана подушка. Ну, ось так, друзі. Отакі. Ну, не знаю, на них дуже незручно ходити. Ну, отак от рухаються. Навіть небезпечно. Так, Олександр Маквін, це британський дизайнер. 395. Навіть боюся вставати. Божечки. Божечки. Ну, це п'ятий, бо шостого нема. П'ятка трошки висить. Yeah, it's a bit too small and it's not for walk. Yeah, it's a bit small, yeah. Yeah. Anyway, thank you so much. Сен Лоран 245. В них наче влізла, але розумію, що вони, ну це, я не знаю, як можна в цьому ходити.
Can't get enough of sunglasses.
Ну, дуже високі, ну, замаленькі. Ні. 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 Я запіваю вам зараз пісню. На лабутенах нах і в офігітельних штанах. Ну давай, ходи, покажи. Я навіть в них не влізу. Красиво. Це лабутени. Скільки вони?
475.
475, друзі. Ох, і красиві. Покажи червону підошву, підніми. О, так.
Так, це у нас хто? Ferragamo. Ціна 362 фунти. Так, ну ось. Це сьомий розмір, і він на мене маленький. І на них просто не вони слизькі. Оцей лак, він слизький. Я в них з'їжджаю. А виглядають прикольно, правда?
Да, гарно.
Прикольно. Покажи ту сумочку. Де ти взяла її? Дивіться, яку Вікусю красу знайшла. Скільки ще раз?
854.
854. Та бери. Угу. Ой, отак.
Together.
Да. Да. Так, це що? 492. Це Ferragamo. 7,5. О, Підрід Мадрид, я туди не влізу. О! Та ні, ну що це таке? Ну на що ви таке робите з жінками? Та ні, я на них навіть стати не можу. Ні, це дуже високі. Це дуже високі, друзі. Так, вони коштують 387 фунтів. Ferragamo. Ну, звичайно, що шкіра скрізь. Я на них можу крокувати, друзі. Шукала себе дзеркало. Ось так. Ну, блін, от наче ж ті ж самі, так? Дуже схожі от Next за 39 і ці майже за 400. Чи скільки вони коштують, я вже не пам'ятаю. Да, прикольні. Дивіться. Цим взуттям можна завершити сьогоднішнє відео. Це блискуче. 1030 фунтів. Боже, що це за бренд? Roger Vivier Paris. Є?
Oh, you have it. Do you want it to... Do you have a try on socks? Should I wear it? No, it's fine.
It's up to you. No, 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 it's fine.
It's fine, yeah?
Yeah, because it's a high heel. We only try to find, trying without because it's
Oh, this is so comfortable.
It is. There we go.
Why?
Try it.
Because it cost 1,000 or why?
It's our brand is well known.
<gasps>
It's for the comfort as well. Try walk.
Віка, you have to try it. Спробуй, це так зручно. Боже, о, marry me, marry me. Thank you, darling. There's a mirror out here. Oh. Oh.
It's worth it. Все, можна під вінець.
Боже, це так красиво, друзі. Я ніколи не думала, ніколи на таке не дивилася. Вау. Це так красиво. Це дуже красиво. Це гарно. Так, я пішла. Сиджу, чекаю на Віку. Вона купує подарунки, їде в Україну через 2 тижні. Що я вам хочу сказати? Висновки. Я мало заробляю, <laughs> щоб купувати таке взуття. Треба або більше заробляти, або і шукати інші бренди. Ну ось і бюджетний бренд під'їхав. Замовила підбори з Кларксу, але зараз відкривати не буду. А в наступному відео, <laughs> щоб ви не забули повернутися на мій канал. На цьому, напевно, все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!